Таксі в Туреччині легко впізнати за жовтим кольором машини та шашечками з надписом «Таксі» зверху. Це стандарт по всій країні, тому приватники намагаються уникати купівлі жовтих автомобілів. Таксі в Туреччині офіційне, тому на машині зазвичай також вказаний номер телефону та назва компанії-перевізника. У салоні автомобіля обов'язково має бути встановлений таксометр. У всіх містах стоянки таксі найлегше знайти в районах найбільшого скупчення туристів, у основних визначних пам'яток і площ, торгових центрів і набережних. Голосувати тут не прийнято, у пошуках клієнта таксі дорогами не їздять, воліючи чекати їх на спеціалізованих парковках. В аеропорту та на вокзалі завжди є окрема стоянка таксі неподалік головного виходу з будівлі або терміналу. Водія вибирати не доведеться, таксі їдуть по черзі. Викликати таксі допоможуть і в готелі. На стійці адміністратора, як правило, є номери всіх основних компаній міста. В Анталії, Аланії та багатьох інших курортах майже на кожному кроці, на деревах і ліхтарних стовпах можна знайти спеціальну кнопку виклику. Варто її натиснути, і за кілька хвилин саме до цього місця під'їде найближча машина. Вартість поїздки складається з цін за посадку та за кожний кілометр шляху. Так скільки коштує таксі в Туреччині в найбільш популярних містах і курортах? Анталія. Подача таксі приблизно 70 центів, 1 кілометр шляху – 80 центів. Оплата проводиться в турецьких лірах. Стамбул. Подача таксі приблизно 70 центів, 1 кілометр шляху приблизно 45 центів. Кемер. Подача таксі 70 центів, 1 кілометр шляху 60 центів. За одну годину очікування таксі візьмуть від 3 до 5 доларів, але в Анталії простій обійдеться дорожче – від 7 до 8 доларів. У багатьох містах Туреччини діє денний та нічний тариф, вночі ви заплатите в 1,5 рази більше. Приємний виняток серед великих міст – Стамбул. Тут ціна зберігається єдиною у будь-який час доби. Такого поняття, як тариф вихідного, святкового дня в службі турецького таксі немає. Ціни на поїздки між містами. На відміну від пересування містом, міжміські поїздки на таксі обслуговуються в Туреччині за фіксованою ціною. Торгуватися в даному випадку доречно, іноді водії йдуть на поступки та зменшують ціну. Тарифи залежать передусім від відстані між містами. Має значення і популярність напрямку. Таксі з аеропорту. У Туреччині біля виходу з терміналу на вас чекатимуть заповзятливі таксисти, тому в гіршому випадку машину завжди можна взяти і відразу після прильоту. Щоб зорієнтуватися приблизно, скільки коштує таксі, наведемо кілька прикладів. Стамбул.
Новий аеропорт – аеропорт Сабіхі Гекчен. Центр міста 50 євро. Аеропорт Анталія, Кемер 70-75 євро. Тим не менш, досвідчені мандрівники намагаються не покладатися тут на випадок. По-перше, у маленьких аеропортах вільні машини швидко розбирають місцеві. По-друге, навіть у великих містах багато поїздок закінчується переплатою. До того ж, це може бути пов'язано як з тим, що більшість водіїв таксі в Туреччині банально не розмовляють іноземною мовою, так і спокусою підзаробити на туристові. Тому часто набагато вигідніше і зручніше вирішити питання з таксі заздалегідь, замовивши через спеціалізований сайт, посилання нижче в описі, на час посадки свого рейсу. У цьому випадку вам буде відома повна ціна поїздки, а тариф не зміниться навіть у разі затримки рейсу. До того ж, система відмінно працює з картами Visa та MasterCard. При онлайн-замовленні водій зустріне вас біля виходу із зони отримання багажу з іменною табличкою, проводить до машини і заздалегідь знатиме, куди вас вести. До того ж, онлайн-сервіси намагаються надсилати на зустріч водіїв, які говорять мовою пасажира або хоча б англійською. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо не підписалися, підпишіться. Попереду ще дуже багато цікавого.